Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні до нас в гості завітала нова книжечка з казочкою. Хтось здогадався, можливо? Так, це Колобок. Давайте послухаємо. Жили собі дід та баба, та такі були бідні, що нічого в них не було. Одного разу дід і каже: "Бабусю, піди-но, назмітай у засідці борошна та спечи мені колобок". Бабуся так і зробила. Спекла колобок і залишила на вікні, щоб простиг. А він з вікна та на приспу, а з приспи та на землю. Та й покотився дорогою. Котиться, котиться, а назустріч йому зайчик-побігайчик. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, зайчику-побігайчику, я тобі пісеньку заспіваю". "А ну, якої?" Виліз колобок на пеньок і почав співати. Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе утечу. Та й покотився. Котиться, котиться, зустрічає його вовк. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Ой, не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю". "А ну, яку?" Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе утечу. Та й побіг, знову біжить та й біжить. Зустрічає його ведмідь. "О, колобок, колобок, я тебе з'їм". "Ой, не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісню заспіваю". "А ну, заспівай". Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе утечу. Та й покотився, біжить, біжить, аж тут зустрічається з лисичкою. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісню заспіваю". "А ну, яку?" Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе утечу. "Ану, ану, ще заспівай, сідай у мене на язичку, щоб мені чутніше було". От він сів і давай співати. Я по коробу мечений, на яйцях спечений, а лисичка його гам та й проковтнула. Ну що ж, дітки, пропоную вам спробувати побудувати для друзів колобка диванчики м'якенькі і зручненькі. Ми тільки що з вами прослухали казочку. Є дуже багато в колобка друзів. І в нас дуже багато є будівельного матеріалу. Це у нас що, дітки? Давайте згадаємо. Так, правильно, це цеглинки. А якого кольору ось ця цеглинка? Так, жовтого. А ось ця? Синього. Так.
Молодці! Зараз ми з вами зробимо багато різнокольорових диванчиків. Для початку беремо цеглинку і ставимо її на широку сторону. Ось так. Беремо ще одну, також ставимо на широку сторону. Ось так, рівненько. Тепер беремо іншу цеглинку, ставимо на вузеньку маленьку сторону. Ось так. Збоку. І ще одну на маленьку сторону. Ось так. Ось такий диванчик у нас вийшов. Диванчик якого кольору? Так, жовтого. Давайте ми його поставимо в сторону. І зробимо ще один. Беремо цеглинку на широку сторону. Знову на широку сторону. На вузеньку, маленьку сторону. І знову на вузеньку, маленьку сторону. Ось. У нас вийшов диванчик якого кольору? Так, синього. Молодці. Дивимося знову. Ось так, друзі, у нашого колобка є дуже-дуже багато друзів. А ми їм зробили багато-багато зручних диванчиків. До побачення, дітки, до нових зустрічей!